Доброго дня, колеги. Вирішив звернутися до вас коротеньким ефіром. Ну, перш за все, це моя реакція на чисельні е, звернення в особистих повідомленнях до мене, що де ми, що ми, чому ми не проявляємо якоїсь активності. Е, відповім вам на це пряме запитання, прямо як є. Колеги, треба розуміти, що в сьогоднішньому стані, в реальному стані війни, незважаючи на те, що його до сих пір не визнала влада, ми знаходимося з вами в воєнному стані, хоча всі ознаки, пряма агресія, шалені втрати територій, втрати патріотів вказують на те, що ми з вами в стані війни. Так от, в стані війни на сьогоднішній день ми бачимо своє покликання в допомозі фронту, в допомозі патріотам, в допомозі Збройним силам України, в допомозі постраждалим нашим побратимам і всім українцям, дітям, перш за все, в тому, щоб вижити, в тому, щоб отримати, ЗДОБУТИ МИР. Тому, колеги, треба дивитися реаліям в вічі. Сьогодні суспільство зайняте ключовою проблемою збереженням країни, збереженням е- нашої державності як такої, і суспільство не підтримує будь-які прояви. Ми це бачимо, ми за цим відслідковуємо. На жаль, влада не зрозуміла і не розуміє своїх ключових помилок. Вона не підтримує підприємництво, а навпаки, мені здається, що чим далі, тим більше закручує гайки і знищує. Знищує нас, підприємницький клас. Тому суспільство не готове, суспільство повинно пройти, напевно, жернова вже цієї страшної війни, щоб усвідомити, що підприємництво – це основа суспільства, що патріотизм – це не захист влади, це захист української нації, це захист українського народу, це захист українських традицій, перш за все. Тому ми зараз зосереджуємо днів повномасштабного наступу агресора зі Сходу в допомозі. Волонтерський центр руху SaveФОП працює. І е, я думаю, що тільки вже після закінчення активних бойових дій ми будемо активно відстоювати свою позицію збереження спрощеної системи оподаткування, скасування так званої фіскалізації і інших проблем, які зараз ну, почали просто добивати підприємництво і мікро, і мале, і середнє. Е, ну, на жаль, зараз наш голос не буде почутий. Протести, на які хоч якось реагувала влада, зараз недоречні і точно не своєчасні. Суспільство не готове, воно нас не підтримує, тільки буде нас критикувати. Воно нас критикувало до повномасштабного наступу, звинувачуючи в нас в роботі на Кремль, на Росію, на кого тільки нас не звинуватили. А зараз тим більше. В кого є можливість, в кого є поклик, То, звичайно, варто ставати на захист в лави і захищати, в першу чергу, український народ. Але я особисто вбачаю і закликаю всіх вас, підприємці, щоб ви зосередили свою увагу на повсякденній своїй роботі, на підприємницькій діяльності, те, що ви вмієте найкраще. Звичайно, в когось, можливо, є хист, є задатки, він може стати гарним воїном, але те, що вміють підприємці, це те, що вони вміють заробляти гроші і собі, і державі. І я вкотре звертаюся до вас і закликаю, щоб ви в цих жерновах війни, в цей страшний час зберегли себе, своє натхнення, зберегли свої справи, тому що вони потрібні для майбутнього України. Так, її треба зараз врятувати, але потім її треба на чомусь відбудувати і взагалі побудувати, бо ми за більше ніж тридцять років не змогли отримати повноцінної держави. Ми все ще залежні від ідіотів від влади, у владі і від зовнішньої допомоги, яка показала, що без них ми, на жаль, не можемо протистояти агресії, яка зазіхає на нашу державу з різних сторін, до речі, не тільки зі Сходу. Ми з чотирнадцятого року, колеги, все одно на передовій. Ми разом з вами допомагали нашим побратимам, нашим патріотам ще в чотирнадцятому році, коли хтось казав, що просто треба перестати стріляти, коли хтось сказав, що ми один народ, ми так не вважали. Ми в чотирнадцятому році це робили планомірно, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому. І зараз ми продовжуємо це робити. Зараз ваше завдання себе зберегти. Зараз ваше завдання допомогти своїми справами фронту, Зе Се У, допомогти тим, хто потребує захисту, вижити. А потім ми будемо задавати запитання незручній владі, як вона довела до цієї широкомасштабної вже війни, чому не упередила, чому нас не попередила, чому країну не підготувала. Це інші питання. Зараз на них не зосередимось. Тому ми, колеги, на місці. Зокрема, от зараз їду в наш волонтерський штаб в місті Києві. Волонтерські центри по Україні працюють в Миколаєві, в Вінниці, в Полтаві. Колеги зорганізувалися і надають посильну допомогу як і мешканцям регіонів, так і в першу чергу, звичайно, патріотам на передовій. Тому, колеги, рух SaveФОП є, він буде, буде до тих пір, поки є підприємництво. Тому що загрози для підприємництва не менші, ніж загрози для кожного українця. Без підприємництва немає майбутнього. І влада, яка, на жаль, ну зараз ми на переправі коней не міняємо, але ми пам'ятаємо, що вона говорила, що вона робила, і в той час, коли йшла до влади, і в той час, коли знаходилась у владі, Розганяючи наші протести і розказуючи нам про травневі шашлики. Е, зараз треба перемогти, зараз треба здобути мир. А наступним кроком буде відбудова України. Буде відбудова повноцінного суспільства із зміненням прав, умов, правил, свобод, які задекларовані, але які потураються. Це моє особисте переконання, і фундаментом для цієї відбудови, для цих доленосних змін, для кращого майбутнього повинно стати підприємство. Тому зберігайте себе, свій патріотизм, свій е, е, настрій на видозміни і е, вперед. Тільки до здобуття миру, до збереження української нації, українського народу, української держави, українського підприємства. SaveФОП, SaveUKRAINE, колеги. Борімося, поборемо. Хай нам Бог помагає.